Мене звати Анна Іванова, я співзасновниця онлайн-бухгалтерії SMARTFIN.UA, і сьогодні я розкажу бухгалтерам про те, як автоматизувати ведення доходів ФОП. SMARTFIN.UA – це онлайн-бухгалтерія, яку ми створюємо для малого бізнесу в Україні. Вже понад 1000 бухгалтерів та підприємців-засновників пекарень, кав'ярень, приватних клінік, магазинів використовують бухгалтерію SmartFin для ведення своєї діяльності. За допомогою нашої бухгалтерії вони автоматизували розрахунок заробітної плати, створюють кадрові документи, розраховують лікарняні, відпускні, компенсації за невикористані відпустки. І нарешті подають звіти та швидко і точно розраховують доходи від підприємницької діяльності. А тепер давайте детальніше подивимось, як все це працює. Отже, як почати? Для початку ви повинні зареєструватися на сайті і одержати доступ до свого робочого кабінету. Вхід здійснюєте по логіну і паролю. Далі в робочому кабінеті можна внести необмежену кількість організацій. Додати клієнтів можна швидко за допомогою ЄДРПОУ. Після того, як організацію створено, переходимо до створення працівників. В карті працівника ви можете встановити необхідні розміри окладів, додаткові нарахування. Також можна встановити пільги по ПДФО та ЄСВ для осіб з інвалідністю, налаштувати розрахунки для сумісників. Після того, як всі необхідні налаштування в картках зроблено, можна переходити до розрахунку заробітної плати. Для цього в системі є документи по нарахуванню і виплаті зарплати. В документах на виплати розраховуються суми, які потрібно виплатити працівнику, і податки, які потрібно перерахувати до бюджету із цією виплатою. Також одразу можна роздрукувати відомість на виплату готівки або відправити відомість в Приват24, якщо ви виплачуєте зарплати на картки через зарплатний проект. В документі по нарахуванню можна побачити загальні нарахування місяця. Програма вміє контролювати доплату до мінімальної заробітної плати, граничний дохід для застосування пільг з ПДФО, необхідність доплати до мінімального розміру ЄСВ, а також автоматично нараховувати індексацію, про яку ми забули в 2023 році, але яка стане актуальною вже в наступному. Із цього документу також можна роздрукувати необхідні первинні документи.
П'ятиденні 40-годинні графіки роботи налаштовані в SmartFin автоматично. Але що робити, якщо ваші працівники працюють змінами або неповний робочий час, або взагалі перепрацьовують і вам необхідно вести підсумований облік робочого часу? Рішення також є в SmartFin. Ми спеціально створили такий інструмент, як конструктор графіків роботи, в якому ви можете побудувати будь-які графіки, за якими будете обліковувати робочий час ваших працівників. Давайте подивимось, як виглядає це у програмі. Ось я вже налаштувала різні графіки. Ось так виглядає графік з неповним часом. Звичайно, ви можете тут вказати свої параметри, необхідну кількість годин, можливо, у вас скорочений робочий день або скорочений робочий тиждень. Ось графік роботи для працівників, які працюють змінами, графік виходів. Для кожного графіка ви можете побачити ось таку друковану версію. Це дуже зручно для того, щоб подивитися, що у вас виходить за кожний місяць в розрізі року. Тобто, наскільки порівняти ту кількість годин, яку будуть працювати працівники за тим графіком, який ви склали, з нормальною тривалістю робочого часу, побачити, чи є перепрацювання у працівників. Ось, наприклад, за цим графіком є надурочні години. Крім надурочних, програма вміє визначати кількість вечірніх, нічних, святкових годин. На жаль, останніх годин зараз у нас немає, але сподіваємося, що дуже скоро вони до нас повернуться. Після того, як ви склали графік працівнику, ви просто прив'язуєте його у картці працівника, і програма автоматично заповнює вам табель обліку та формує його на друк. Крім того, оскільки від робочого часу у нас напряму залежить розрахунок зарплати, SmartFin також автоматично вміє розраховувати доплати за надурочні, за святкові, за нічні, за вечірні години. Тобто вам просто потрібно налаштувати графік вашому працівнику. Звичайно, вам треба докласти певних зусиль для того, щоб цей графік вписувався в вимоги законодавства, але після того, як ви його налаштували, все відбувається автоматично. Заповнення табеля, розрахунок зарплати, розрахунок всіх необхідних доплат. І ще такий є бонус, оскільки з графіками виходів ви повинні ознайомлювати своїх працівників, в програмі в кадрових документах також формуються графіки, з якими потрібно ознайомити працівника. Це все відбувається автоматично, ви також їх просто формуєте, друкуєте, підписуєте у працівників і не маєте ніяких питань із перевіряючими органами.
Наші працівники не лише ходять на роботу, а ще ходять у відпустки, на лікарняний, в декрет, мають відрядження або простої. Для всіх цих випадків в SmartFin є відповідні калькулятори. За допомогою калькулятора можна швидко зробити відповідні розрахунки, причому розрахунок всіх середніх закладено відповідно до законодавства. Після розрахунку дані підтягуються в відомість нарахування зарплати, дані про невідпрацьований час автоматично вносяться вам в табель обліку робочого часу працівника і, відповідно, розраховується зарплата пропорційно відпрацьованому часу і тим розрахункам, які ви зробили у калькуляторах. Якщо ви ведете нарахування зарплати в нашій програмі, то об'єднана звітність формується буквально у два кліки. Клік-клік, об'єднаний звіт готово. Вам залишається його перевірити, зберегти, підписати, відправити у податкову і одержати квитанцію про успішне прийняття. Переходимо до кадрового обліку. Було у вас таке, що ви оформили працівника на роботу, а потім робите накази, формуєте картки П2 і так далі, шукаєте шаблони. Так от, у SmartFin всі ці шаблони зібрані у розділі «Кадри». Є заяви, накази на прийняття і звільнення працівника, є накази на відпустки, на щорічні, без збереження робочого часу, є трудові договори, є довідки для працівників, є штатний розпис, графік відпусток, картка П2, тобто все необхідне в системі ми зібрали, також постійно додаємо і розширюємо цю базу. В SmartFin є можливість вести облік доходів підприємців на єдиному податку. Для цього в системі є книга доходів. Але як саме вона повинна заповнюватися? Адже підприємці одержують доходи на розрахунковий рахунок готівкою. Крім того, доходи, які ми одержуємо на розрахунковий рахунок, умовно поділяються у нас на два види. Це ті прямі платежі, які ми одержуємо від клієнтів з розрахункового рахунку на наш розрахунковий, і ті платежі, які ми одержуємо з комісії еквайрингу. Ми пам'ятаємо, що книгу доходів потрібно заповнювати саме на підставі виписки банку. Як же врахувати комісію еквайрингу, яка не заходить на наш розрахунковий рахунок? Це ми також передбачили в SmartFin.
Отже, як швидко порахувати безготівкові доходи і заповнити їх в книгу? Для цього налаштуйте інтеграцію з банками. В SmartFin є можливість налаштувати інтеграцію з трьома банками – з Приватбанком, Пумбом і Монобанком. Далі ви швидко імпортуєте банківську виписку в SmartFin і вже на підставі платежів система автоматично порахує доходи, які потрібно заповнити в книгу. Що ж робити з еквайрингом? Ми додали таку функцію, яка дозволить вам розрахувати комісію еквайрингу одним із двох способів. Перший спосіб вам підійде, якщо в призначенні платежу у вас є сума комісії. Ви просто робите певне налаштування, і система сама вирізає ці суми із призначення, складає їх і додає до ваших доходів. Якщо ж в призначенні платежу комісії немає, наприклад, у нас так відбувається із платежами, які надходять у нас по LiqPay, тоді ви просто можете вказати комісію, відсоток комісії, і система зворотнім шляхом прорахує вам повну суму операції. З безготівкою розібралися. Як же нам автоматизувати тепер готівкові платежі? В цьому нам допоможе інтеграція з ПРРО Checkbox. Отож, якщо ви є користувачами чекбоксу, також налаштовуєте інтеграцію і просто і легко одержуєте Z-звіти в нашу систему. Коли Z-звіт надходить в систему, SmartFin автоматично формує вхідне платіжне доручення з видом операції надходження готівки з ПРРО до каси. І потім так само це все легко затягується в книгу. Тобто, фактично, ми автоматизували те, що бухгалтер робить руками. Бере Z-звіти за місяць, знаходить в них готівкові платежі, складає і вносить в книгу. Це все можна зробити буквально за лічені хвилини в нашій системі. Ну і фінальним результатом усіх цих операцій буде, звичайно, подання нашої звітності, подання декларації платника єдиного податку. Заповнення декларації також відбувається автоматично, якщо ви ведете книгу обліку доходів. Формуєте декларацію, перевіряєте, підписуєте і відправляєте в податкову. Ми пройшлися по основним можливостям програми, але на цьому вони не вичерпуються. В SmartFin є можливість виписувати рахунки, акти, накладні, вести облік торгових операцій. Також можна формувати і бачити обороти і рух товарів по складам. Для тих, хто займається Z-діяльністю, є можливість виписувати інвойси. Є дуже прикольний такий конструктор шаблонів, в якому ви можете налаштувати шаблони буквально під себе.
Для того, щоб оцінити всі можливості програми, вам потрібно зареєструватися та спробувати все самостійно. А наша служба підтримки не залишить вас сам на сам з програмою і допоможе з усіма налаштуваннями та питаннями, які у вас можуть виникнути.